Та подія, ті питання, які відбувалися ще влітку перед початком навчального року, тоді епопея з директорами кількох шкіл міста Хмельницького, тоді вдалося внести поправки, да, до контрактів з того, що має там людина бути попереджена за якийсь певний срок. І знов це питання звучить на сесії міської ради. Чому? Щось не допрацювали?
Ця місцева ініціатива, яка вчора голосувалася, вона відбувалася ще влітку. От тоді, коли от дійсно була гаряча пора. І тут були певні технічні моменти, певні, на мою думку, були і нетехнічні моменти, тому що два рази комісія гуманітарна, яка мала розглядати питання місцевої ініціативи тоді, коли це було дуже актуально, не відбувалась через відсутність депутатів. У нас шість депутатів, от приходило три. І ми були неповноважні приймати рішення і не розглядали місцеву ініціативу. Тому вона дійшла аж зараз до розгляду на сесії. Коли актуальність цього питання дійсно дуже знизилась, тому що вже почався навчальний процес, працюють нові директори. Ну, але все одно е, позитив від цього рішення в тому, що ми внесли поправку в контракти, е, про те, що тепер не пізніше, ніж за два місяці до завершення терміну контракту, керівника навчального закладу, дошкільні, загальні, середні, будуть, е, по суті, попереджати. Тобто, ну, процедури попередження не буде, але не пізніше, ніж за два місяці з ним мають укласти новий контракт. Якщо не уклали, це означає, що людину відправляють на біржу праці або на пошук нового робочого місця. Ми в такий спосіб даємо людині, по суті, два місяці літо на пошук нового робочого місця. Бо в цьому випадку було так, що там сімнадцятого липня закінчується контракт, шістнадцятого липня кажуть, вибачте, ви вже у нас не працюєте. За місяць часу знайти робоче місце було просто нереально. Ну, е, на жаль, деякі пункти, які звучали на місцевій ініціативі, е, на сесію не попали, десь якісь втратили актуальність, деякі якісь вже були не на часі. Ну, але я скажу, що ми це питання будемо тримати на контролі. Я думаю, що воно ще не раз буде обговорюватись на засіданні гуманітарної комісії, тому що, ну, ми маємо захищати максимально інтереси вчителів і керівників навчальних закладів, аби ніяк не порушувались їхні права при укладенні контрактів і при їх закінченні.
От ми чуємо місцева ініціатива, місцева ініціатива. Наскільки вона справді є частою, скажімо так, і наскільки от люди можуть сподіватися в тому, що питання, які вони порушують, вони будуть донесені, вони будуть вирішені. Варто збиратись з тої місцевої ініціативи, чи так, а, все одно якось так буде, але без нас.
Ну, знаєте, от власний досвід, досвід фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода», місцева ініціатива – це, напевно, один з найдієвіших механізмів з точки зору впливу громади на ухвалення рішень сесії. Я особисто був вже десь, напевно, на п'ятнадцяти-сімнадцяти місцевих ініціативах, а фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода» вже кілька десятків е, таких речей зініціювала або брала участь. Ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків схвальні рішення на користь ініціаторів місцевих ініціатив. Навіть на цій сесії позавчорашній була підтримана місцева ініціатива мешканців будинку по Старокостянтинівському шосе сім.
де ми брали участь. Була підтримана місцева ініціатива мешканців по вулиці Вінницька, один, де мова йшла про дитячий майданчик, де теж ми брали участь. Місцева ініціатива батьків ен ве ка номер десять, щоправда, частково. Ну, от щосесії зараз три-чотири місцевих ініціативи, як правило, вони підтримуються, десь, можливо, частково, десь з зауваженнями, але в більшості випадків те, що люди пропонують, якщо воно юридично грамотно, воно голосується. Тому що жоден депутат, скажімо, да, коли бачить волю громаду, ну, рука в нього не піднімається голосувати проти. І це дуже сильний механізм, дуже дієвий механізм. І е, разом з тим він стимулює громаду, да, тому що люди збирають збори, збирається там тридцять, сорок, п'ятдесят. По місцевій ініціативі, наприклад, підприємців було там близько чотирьохсот людей, йде обговорення, йдуть думки громади, потім представники йдуть на сесію, виступають, бачать, як працюють депутати.
Обговорення йде. Угу.
Ну, але саме головне, що ухвалюються рішення, і ті питання, які люди ставлять, вони вирішуються на їхню користь. Це дуже добре, тому я людей закликаю такі речі робити, проводити, ініціювати. Ми будемо підтримувати, допомагати. Я думаю, що це буде на